Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Дорогий український народе, сьогодні п'ятсот днів повномасштабної війни. п'ятсот днів, як ми боремося за свободу і незалежність для України, за гідність, за право на життя для всіх наших людей, у всієї країни. Україна завжди буде вдячною кожному і кожній, хто б'ється за неї, нашим воїнам, нашим героям. Сьогодні, у п'ятисотий день війни, ми повернули додому в Україну п'ятьох наших героїв, героїв України, командирів захисту Маріуполя і Азовсталі, Дениса Прокопенка, Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка, Дениса Шлегу. Вони воювали заради України. Героїчно воювали, абсолютно. Вони пройшли через російський полон, потім більше трьохсот днів вони були в Туреччині, їм час бути вдома. І я хочу подякувати нашій команді, яка працює заради повернення українців додому. Андрій Єрмак, Кирило Буданов, Ігор Клименко, Рустем Умеров, Служба безпеки України. Дякую вам, хлопці, хлопці Василя Васильовича. Також я вдячний турецькій стороні, особисто президенту Ердогану за допомогу у звільненні наших людей. п'ятсот днів. п'ятсот днів тому багато хто у світі ще не розумів, які ми є, які ви є, чого від нас очікувати і які наші герої. Але тепер всі розуміють, тепер світ вірить в Україну. Світ надихається нашою сміливістю, світ надихається нашими героями. А головне, українці вірять в Україну. Українці бачать, на що ми всі здатні, коли ми разом. У єдності ми найсильніші. За п'ятсот днів такої війни за свободу тисячі і тисячі наших людей проявили максимальну відвагу. Вже майже п'ятдесят тисяч українських воїнів відзначені державними нагородами. двісті дев'яносто вісім українців і українок отримали найвище звання Герой України.
двісті дев'яносто вісім. І ми всі маємо шанувати і пам'ятати цих людей, наших героїв. І зараз, і після нашої перемоги, і наші діти, і наші онуки, і всі покоління українського народу. Дякуємо вам, герої України. Слава Україні! Наші герої: старший лейтенант Кирило Агасиєв, майор Олег Адамовський, молодший сержант Святослав Алексапольський, полковник Владислав Алеров, старший солдат Артем Амелін, полковник Юрій Андрієнко, полковник Дмитро Апухтін, молодший сержант Ілля Ахмедгарієв, сержант Володимир Балюк, старший лейтенант Владислав Бандар, полковник Сергій Барановський, полковник Володимир Баранюк, старший лейтенант Сергій Барсуков, капітан Володимир Барчук, майор Дмитро Башкінцев, полковник Ігор Бедзай, старший лейтенант Максим Білоконь, майстер-сержант Павло Білоус, підполковник Вадим Благовісний, молодший лейтенант Вадим Блищик, молодший лейтенант Юрій Блоха, молодший лейтенант Тарас Бобанич, майор Євгеній Бова, капітан Василь Боєчко, старший солдат Сергій Башко, старший лейтенант Віталій Бондарук, майор Віталій Бохонок, майор Олександр Бринжала, майстер-сержант Дмитро Бублик, майстер-сержант Владислав Бувалкін, підполковник Сергій Бурковський, солдат Леонід Бутусін, солдат Роман Бутусін, підполковник Едуард Вагоровський, підполковник Дмитро Васильєв, старший сержант Сергій Васіч, підполковник Сергій Вербицький, капітан Ілля Вергун, майор Кирило Верес, майор Андрій Верхогляд, підполковник Володимир Веснін, майор Сергій Волинський, молодший сержант Євгеній Волков, майор Вадим Ворошилов, солдат Олександр Гарбуз, полковник Роман Гах, майор Іван Гвоздєв, полковник Олег Гегечкорі, старший лейтенант Андрій Герос, капітан Валерій Глєбов, солдат Роман Гломба, підполковник Олег Голіней, підполковник Іван Голішевський, старший лейтенант Віктор Головко, Полковник Олег Гончарук, капітан Владислав Горбань, полковник Олександр Григор'єв, старший лейтенант Віталій Грицаєнко, штаб, штаб-сержант Роман Грищак, лейтенант Євгеній Громадський, підполковник Олег Грудзевич, полковник Валерій Гуць, капітан Віталій Гураль, старший лейтенант Володимир Гуцул, майор Роман Дармограй, підполковник Ігор Дашко, молодший сержант Віталій Дерех, сержант Інна Дерусова, полковник Денис Дикий, молодший лейтенант Ігор Дикун, солдат Тарас Довгун, старший лейтенант Дмитро Дозірний, капітан Роман Дрогомирецький, майор Богдан Дронов, майор Сергій Дудін, головний сержант Володимир Дудченко, підполковник В'ячеслав Єрко, старший солдат Сергій Жержевський, полковник Мукімбой Жумабоєв, підполковник Дмитро Завадський, майор Вадим Зеленюк, полковник Олександр Зуравий, старший сержант Андрій Івашко, полковник медичної служби Віктор Івчук, старший лейтенант Максим Кагал, капітан Богдан Калагурський, капітан Едуард Камардін, старший лейтенант Юрій Канюк, підполковник Олександр Капічун, майор Богдан Карватко, полковник Роман Качур, полковник Дмитро Кащенко, старший солдат Валентин Климчук, молодший лейтенант Олександр Ключка, лейтенант Олександр Коваленко, солдат Юрій Ковальчук, підполковник Ростислав Козій, сержант Ігор Колесніченко, майор Дмитро Коломієць, лейтенант Богдан Корнійчук, майор Олександр Корнійчук, капітан Сергій Король, капітан Олександр Корпан, полковник Сергій Котенко, старший сержант Андрій Кошовець, старший лейтенант Артур Кравченко, бригадний генерал Дмитро Красильников, підполковник Андрій Круглов, майор Олександр Кукурба, полковник Радіон Кулагін, штаб-сержант Сергій Кулик, полковник Михайло Кураченко, полковник Євгеній Кураш, полковник Віталій Кучерявий, штаб-сержант Дмитро Кушнір, сержант Денис Лабунський, старший солдат Олександр Лабунський, підполковник Олег Лакуста, молодший сержант Ігор Левченко, старший сержант Олександр Леунов, підполковник Богдан Лещинин, капітан Іван Лещенков, майор Євген Лисенко, молодший сержант Вадим Лисенков, лейтенант Віталій Литвин, Підполковник Андрій Літун, солдат Олександр Лук'янович, полковник Олександр Луценко, капітан Микола Любарець, майор Андрій Люташин, капітан Олександр Ляшенко, полковник Олексій Майстренко, лейтенант Микола Макаревич, майстер-сержант Олександр Макаренко, капітан Денис Макаровський, старший лейтенант Денис Максишко, полковник Роман Мамавко, капітан Вадим Манько, головний сержант Кирило Марич, полковник Олександр Мариняк, солдат Роман Марценюк, підполковник Геннадій Матуляк, полковник Олександр Махачек, солдат Олександр Мацієвський, майор Ярослав Мельник, молодший сержант Олексій Мершавий, капітан Юрій Михайлюк, майор Ігор Михальчук, молодший сержант Сергій Міщенко, лейтенант Віталій Мовчан, старший сержант Олег Мороз, полковник Олександр Мостовий, солдат Костянтин Мрочко, майор Данило Мурашко, полковник Сергій Мусієнко, генерал-лейтенант Сергій Наєв, майор Юрій Назарук, молодший сержант Михайло Несольоний, генерал-майор Віктор Ніколюк, капітан другого рангу Микола Ніконов, солдат Андрій Нікончук, капітан Андрій Норов, головний сержант Микола Носенко, полковник Олександр Оксанченко, генерал-лейтенант Микола Оліщук, капітан Олег Олива, солдат Ярослав Олійник, молодший сержант Віталій Анапрієнко, сержант Андрій Орлов, підполковник Олексій Осипенко, капітан Віктор Оцерклєвич, підполковник Валерій Ошкало, генерал-лейтенант Олександр Павлюк, полковник Валерій Падитель, майор Святослав Паламар, полковник Микола Палас, лейтенант Євгеній Пальченко, лейтенант Станіслав Партала, капітан Сергій Пархоменко, старший солдат Віталій Пархомук, капітан Олег Пасічник, лейтенант Лев Пашко, полковник Олександр Півненко, підполковник Сергій Побережець, підполковник В'ячеслав Пономаренко, капітан Сергій Пономаренко, капітан першого рангу Руслан Попов, підполковник Володимир Потєшкін, старший сержант Володимир Примаченко, майор Радислав Прокопенко, майор Денис Прокопенко, старший лейтенант В'ячеслав Радіонов, сержант Михайло Реуцький, сержант Денис Ріхтер, молодший сержант Олександр Романов, капітан Дмитро Романченко, старший лейтенант Роман Русник, підполковник Віталій Савич, лейтенант Денис Самофал, матрос Валерій Самофалов, лейтенант Віталій Сапило, лейтенант Даніїл Сафонов, майор Павло Збитов, солдат Олег Свинчук, головний сержант Олексій Синюк, капітан Єгор Середюк, старший лейтенант Володимир Судинець, генерал-полковник Олександр Сирський, старший сержант Ольга Сімонова, полковник Сергій Сірченко, матрос Віталій Скакун, старший лейтенант Владислав Скворцов, полковник Ігор Скибюк, старший сержант Олексій Скобля, полковник Олександр Слісаренко, старший лейтенант Артем Слісарчук, майор Роман Собків, старший солдат Сергій Сова, сержант Володимир Сова-Лісовець, генерал-лейтенант Юрій Содоль, майор Євген Соловйов, старший лейтенант Андрій Сорока, підполковник Сергій Старченко, старший лейтенант Володимир Стельмах, майор Георгій Стрілков, лейтенант Юліан Ступак, сержант Катерина Ступницька, полковник Вадим Сухаревський, старший лейтенант Сергій Сучков, майор Степан Тарабалка, лейтенант Георгій Тарасенко, молодший сержант Олександр Тимченко, старший лейтенант Дмитро Тодоров, лейтенант Владислав Українець, старший лейтенант Павло Усов, полковник Павло Федосенко, старший сержант Дмитро Фінашин, сержант Андрій Ханін, старший лейтенант Сергій Харченко, майстер-сержант Борис Харчук, капітан Олексій Хижняк, полковник Леонід Хода, майор В'ячеслав Ходаківський, старший лейтенант Андрій Хоменко, майор Олег Хоменко, полковник Едуард Хорошун, сержант Євген Храпко, майор Андрій Царенко, підполковник В'ячеслав Циганков, майстер-сержант Олександр Цюпак, солдат Микола Цюрик, старший сержант Михайло Чабаненко, старший лейтенант Дмитро Чавалах, полковник Денис Чаюк, майор Роман Чихун, лейтенант Микола Чобану, майор Степан Чобану, старший лейтенант Володимир Чорний, майор Олег Чорноморець, молодший лейтенант Олександр Чуб, полковник Микола Чумак, старший лейтенант Михайло Чупрін, майор Євген Шаматалюк, підполковник Артем Шарков, підполковник Олександр Шемет, капітан Віктор Шемілов, полковник Денис Шлега, капітан Андрій Шоган, підполковник Дмитро Шумаков, молодший сержант Іван Щоголєв, майор Олександр Юрковський, полковник Юрій Юрчик, підполковник Олександр Яковенко, підполковник Сергій Яндульський, головний сержант Микола Янишин, полковник Сергій Яременко, капітан Вадим Ященко. Про деяких з наших героїв ми поки не можемо говорити Відкрито. Їхня відвага була такою особливою, що про неї і про їх реальні потужні здобутки, здобутки цих героїв України ми зможемо розказати лише після нашої перемоги. І обов'язково розповімо, шановні присутні, з усіх наших героїв, чиї імена я тільки що назвав, значній частині звання Героя України присвоєно посмертно. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших людей, які віддали своє життя за нашу свободу, за незалежну Україну. Дуже дякую. Це дуже-дуже важливо пам'ятати всіх. Серед нас зараз є Герой України, полковник Олександр Півненко, потужний воїн Національної гвардії України, бойовий офіцер. Відзначився в боях проти російських окупантів, зокрема в боях за Бахмут. Я призначив Героя України Олександра Півненка командувачем Національної гвардії України. Пане командувачу, бажаю вам, всій нашій Україні, звільнення всієї нашої землі, повернення усіх наших людей, омріяної перемоги. І, звичайно, я вдячний усім вам, вдячний всім нашим воїнам, які сьогодні відзначаються державними нагородами, орденами за мужність, за подвиги, якими бороните життя і нашу прекрасну державу. Дякую. Слава усім українцям і українкам різних часів, які здобували волю, здобували силу для України. Слава усім нашим героям, слава народу України. Переможемо! Слава Україні!
Полковник Півненко. Служу українському народові! Служу українському народу!
Дякую за службу.
Служу українському народові! Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народові!
Бажаю здоров'я, дякую.
Служу українському народові! Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народові!
Дякую.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую. Дуже дякую вам, пане Володимире. Дякую за дякую. Вітаю. Дякую. Дякую. Бажаю здоров'я. Як справи?
Чудово.
Доброго дня. Радий, що ви вдома. Доброго дня, вас вітаємо. Пане президенте, радий, радий бачити. Вам вдячний за все. Дякую вам. Дякую. Дуже дякую.
Дякую, пане президенте.
Щиро дякую ще раз.
Дякую вам.
Дуже приємно. Дякую.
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 Дякую, пане президенте.
Бережіть себе.